Чи є вже зараз стратегії? Тому що ми розуміємо, що тоді абсолютно не було стратегії ніякої. Чи є зараз за тими словами, що промовляються, справжня стратегія? А ці слова Зеленського, якщо нас не візьмуть НАТО, то не, нас не візьмуть. Вони ж сказані, сказані не до повномасштабного вторгнення, так? Вони ж сказані під час. І тому, враховуючи, що за місяць буде липневий саміт у Вашингтоні щодо НАТО, і для нас величезний шанс, вікно можливостей, да, отримати запрошення. Пане Дмитре, ви бачите насправді, що ви знаєте, чи є зараз стратегія нашого майбутнього України?
Ну, мене неприємно вразила оця програма з десяти пунктів, яка була викладена там ще півроку тому, да, для майбутнього цього саміту в Швейцарії, де не було якраз головного нашого прагнення долучитися до північно-атлантичних структур, що і є запорукою нашої безпеки на майбутнє. А сьогодні, вірніше, не сьогодні, а днями президент Зеленський дав інтерв'ю європейській пресі, де взагалі скоротив ці наші вимоги до трьох пунктів. І там не було, як на мене, нічого принципово важливого. Там було морське там, судоплавство, енергетична безпека та обмін полоненими. Напевно, це дуже важливі питання, але ж вони не є сьогодні для нас критично важливими, коли нам не вистачає зброї, не вистачає особового складу. Тобто я підтримую якраз ініціативу Олексія Гончаренко, який поставив питання руба, чому ми досі не звернулися до країн європейських наших союзників для того, щоб вони дійсно посилили наші можливості за рахунок своїх військових контингентів. Вони вже висловили свою готовність надіслати інструкторів, але треба розширювати присутність іноземних, не тільки іноземної зброї, а й іноземних військ. Я нагадаю, що навіть там в часи Другої світової війни, коли там Радянський Союз боровся проти фашистської Німеччини і був насправді, ну, не менш жорстоким режимом, да, і садистським режимом, ніж німці, нацисти, але в той самий час на нашому боці воювали там ескадрилі Нормандія, Неман французькі, воювали польські підрозділи, які підпорядковані були там уряду Андерса в екзилі. Тобто, а якщо тоді допомагали вурдалаку Сталіну, то чому сьогодні європейські країни не можуть на нашому боці боротися проти найбільшого так, сьогодні загрози світової стабільності путінського режиму? Тому, як на мене, знову ж таки, як з самого початку я на це вказував, що пріоритети у президента були виставлені не, не, невірно. Тобто він, як ми в цьому фільмі показали, займався всім чим завгодно, там мільярдом дерев, лавочками з ку ар кодами, там аеродромами в маленьких містах, є бабусями, да, цим університетом президентським і, і Голлівудами, Діснейлендами.
Була ще є бабуся.
Євро... Він мене вразило, що буквально за три місяці до вторгнення російського проводять нараду Зеленського щодо майбутнього там чемпіонату Європи з, з баскетболу. Ну як можна відволікатися на такі другорядні речі, коли вся світова преса вже вас попереджає, на носі путінський наступ, вам треба рити окопи, як ми знову ж таки повторили цю, в цьому фільмі цю фразу, яку сказали американські дипломати під час перебування Єрмака і Клімкіна в Вашингтоні: рийте траншеї, рийте окопи. Це пролунало в вересні місяці. До цього під час візиту Зеленського ще в серпні йому те саме повторили.
Що треба готуватися до повномасштабного російського вторгнення і нехтування своїми обов'язками як головного верховного головнокомандувача та верховного дипломата – це, ну, насправді найстрашніший злочин, який, ну, свого часу історія розсудить. Не тільки історія, я переконаний, що відповідні судові органи будуть займатися цим, цією справою, тому що це призвело до страшних жертв, людських жертв. Я завжди повторюю цю відому фразу, що, ну, найбільша цінність, абсолютна цінність на землі – це час, відведений нам для нашого життя на земній кулі. Да? І коли через те, що своєчасно не були відповідні заходи впроваджені, і ми тут евакуювали Кабмін, евакуювали Д Б Р і Генеральну прокуратуру, а, да, а тисячі, сотні тисяч українських дітей буквально за лічені години опинилися в тих районах, які були захоплені, і тепер нам там вартує стільки зусиль повернути їх в Україну.
До Львова, я нагадаю, так.
Ніхто ж за це ніякої там відповідальності не поніс. Ну, цей список, на жаль, претензій він пролунав тут в нашому фільмі, але він набагато довший насправді. Цитують мою фразу про те, що жоден народ не сплатив так дорого за перегляд дешевого серіалу. Ну, верніше, деш... серіал не такий дешевий, а головне, що це лише один маленький гвинтик цієї величезної машини гібридної війни. Нагадаю, що саме гібридна війна покладена в основу російської стратегії, це офіційно навіть записано в їхніх документах. Військова доктрина Російської Федерації передбачає, що три чверті всіх засобів використовуються саме на гібридну війну, а тільки одна чверть на безпосереднє озброєння та підготовку особового складу. Тобто це не тільки накачування сам Соловйовщини і Скабєївщини власного населення, це інфільтрація своєї агентури, це створення таких гібридних проросійських режимів по периметру, як ми знаємо, за формулою цього Суркова, стабілізація внутрішнього стану в Росії можлива виключно за рахунок розпаковки хаосу по периметру. І як стверджував Венедіктов, керівник «Эхо Москви», після зустрічі з Путіном напередодні президентських виборів, що хто його запитали, хто наш кандидат на президентських виборах, він сказав: наш кандидат містер Хаос. Хто швидше призведе до хаосу, той і наш кандидат. І, на жаль, ми не можемо навіть приблизно сьогодні збагнути, осягнути всю велич цієї машини гібридної війни. Я наведу маленький приклад. Три роки тому бі бі сі робила дослідження про те, як на далекому Мадагаскарі, там за десять тисяч кілометрів від Москви, висадився десант російських там дипломатів з погонами, які на літаках завезли там десятки мільйонів доларів і скупили всю опозицію з тим, щоб зробити проросійський режим на цій далекій острівній країни. Нас завозили літаками, ну це офіційні відомості, які сьогодні розслідуються відповідними американськими службами, так звані Російська православна церква, про яку згадала Ірина, завозила сюди подарунки від афонських старців на десятки, якщо не сотні мільйонів доларів. І Ірині доводиться сидіти в одній залі з тими людьми, які були реципієнтами цієї, цієї допомоги.
Да. Абсолютно.
І досі ми не позбавилися ні цього цієї партії проросійської, там декого, ну, знову ж таки, внутрішні там розборки призвели до того, що Шуфрича заарештували, а решта ж лишається в залі, і не заборонили Російської православної церкви. І ті, хто мають сьогодні боротися з цими інсургентами, ворожими, ворожою агентурою, вони самі опинилися сьогодні за ґратами, як полковник Червінський, а найдосвідченіший український розвідник генерал Бурба ходить так само, як і я, на судові засідання для того, щоб звільнити відповідних українських розвідників від сьогодні переслідування.
Взяти на поруки.
Тобто, на жаль, далеко ми не, не, не просунулися на шляху боротьби з цією російською гібридною війною, навіть не вскрили навіть приблизно там всі напрямки. Тобто я сьогодні, знову ж таки, той самий Шарій, який викинув в своєму телеграм-каналі цю сцену з ем, ТЦКшником з Рівного, і його одразу ж почали розкручувати Банкова для того, щоб споплюжити українських військових. А свого часу я пам'ятаю, як на наші заходи напередодні президентських виборів ми в Одесі під пам'ятником Ришельє зібралися там з покійним, на жаль, Глібом Бабичем, Бабичем, якраз читали його вірш про те, що про князя Скомороха. І тут раптом навколо нас двісті чоловік з цими червоними кульками, агентура Шарія. Вони на мої виступи перед студентами надсилав він агентуру, які сплачував там по п'ятнадцять тисяч гривень для того, щоб вивести мене з рівноваги, і потім робив на своєму каналі такі е, ролики, ось буде божевільний Чекалкін тут залякує всіх нас, що Путін нападе, <laughs> і дивіться, якийсь абсолютно е, параною якусь поширює. А сталося так, як, як, як про що ми попереджали.